Вітаємо в ефірі випуск новин муніципальної варти. Цього тижня було чимало викликів, несподіванок і нагадувань про те, що пильність і турбота про громаду – щоденна праця. Розповідаємо. Надійшов виклик від жінки, яка поскаржилась на поведінку підлітків. По приїзду хлопці пояснили, що жінка їх фотографувала.
Кричат матом на всю улицу, короче, пытаются меня трогать, короче, обзывают, короче, и тому подобное.
А чем?
Она, женщина, нас фоткала незаконно.
Да ты что?
Мне интересно, где я их сфотографировала и в каком моменте.
Нету тут ничего.
Перевірили телефон, фото не виявлено. Конфлікт вичерпали на місці. Головне – з'ясувати правду спокійно. Ми регулярно перевіряємо не лише центральні вулиці,
Вулиця Ізмаїльська, біля Копійки. Як бачимо, без порушень правила стоянки. Зупинка вільна для парковки автобусів.
а й занедбані території, де можуть ховатись потенційні порушення.
Муніципальна варта, вулиця Шапська. Перевіряємо занедбані території на факт виявлення негативних елементів.
Безпека всюди. Біля сміттєвих контейнерів побачили чоловіка. Підійшли, поцікавились, чи все добре.
Медична допомога не потрібна вам?
Не,
Добре.
5-10 минут.
слава Богу, что вы есть.
Ну,
Что вы есть, что вы помогаете людям, вот, которые нуждаются.
У відповідь щира подяка за турботу. Маленькі вчинки мають велике значення. Після тривалого затишшя навпроти школи номер 3 знову з'явились порушники паркування.
Вулиця Франко, біля третьої школи. Як бачимо, маємо ось таку ситуацію.
Інспектори провели бесіди та залишили попередження. Нагадуємо, діти – це відповідальність. Під час патрулювання помітили прорив каналізації. Оперативно повідомили водоканал.
Вулиця Армійська, Ломоносова по-старому. Із-під каналізаційного люку витікають нечистоти на дорогу. Диспетчер, відреагуйте.
Разом із комунальниками працюємо заради комфорту і безпеки громади. Наш патруль охоплює не тільки центральні вулиці, а й маловідомі провулки. Бо проблеми люблять ховатись там, де їх не шукають.
Вулиця Тіверська. Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Повідомлення в чаті. На вулиці знайдений підозрілий предмет, схожий на гранату. Виїхали негайно.
Ну, данный предмет – это ржавый старый фильтр от противогаза.
Ну, опасности не представляет.
На щастя, виявився старий фільтр від протигазу. Але пильність – це не перебільшення, а необхідність. Ще одне повідомлення в чаті. Автомобіль повністю перекрив прохід для пішоходів. Поговорили з власником, дорога звільнена. Культура – це також про паркування. Цього тижня знову працювали з комунальними службами. Супроводжували обрізку дерев.
Вулиця Миколаївська, перехрестя вулиці Михайлівській. Проїзд перекритий. Проводяться ремонтні роботи служб благоустрою. Будьте уважні.
Бо безпека в місті не лише вночі, а й з самого ранку. Під час нічного патрулювання натрапили на підлітка. Вік 15 років. Провели виховну бесіду та попередили.
Ви знаєте, що комендантська година, її не можна порушувати?
Да, знаю.
Ну, ви знаєте закон і при цьому його не дотримуєтесь. Це як?
Ну, время збите на телефоні. Вийшов.
Збито на те. Давайте на перший раз ми вас усно попереджуємо. Наступного разу подання з приводу порушення вами закону буде направлено до учбового закладу. Вам зрозуміло?
Так.
Нагадуємо, відповідальність починається з малого. Голова будинку повідомив, один з мешканців вже другий день не виходить з квартири. Сусіди теж не бачили.
А вийти він не може десь піти, допустимо, до когось?
Уже шукав, шукали. Уже шукав. Батюшка їздив, де він мог ходити, він уже їздив.
Двері не відкривались.
Ніхто не відчиняє.
А далі, мов сюжет з фільму, через балкон і драбину пробрались в квартиру.
Намагаємося потрапити в приміщення через вікно. Зараз подивимося. Люди кажуть, що може бути відчинено.
Чоловік, на щастя, спав, живий та неушкоджений.
Тут нема?
Чоловік спить.
Але не лякайте так своїх сусідів. І велика подяка усім, хто не пройшов повз. За дідуся не хвилюйтесь. Усі пояснили, чому в його квартирі сторонні люди та зламане вікно.
Целый день вам звонили в двери, стучали в двери.
Целый день?
Да.
Целый день с утра.
Не, ну с утра где-то с 11, с пол, даже не с 11, ну где-то с 12 точно.
10.
Пам'ятайте, іноді небайдужість може врятувати комусь життя. Завжди ваша муніципальна варта.